Добрий день всім. Сьогодні двадцять сьоме червня дві тисячі чотирнадцятого року. Значить, ми направляємося до управління водного господарства з метою, з метою проведення обстеження русла ріки Тиса, е, суб'єктів господарювання, які проводять розчистку ріки Тиса. От, е, на сьогоднішньому е, зібранні має бути присутні, мають бути е, представники Державної екологічної інспекції, водного господарства, рибохорони, міліції, прокуратури. Що буде, хто буде, як це буде відбуватися, ми будемо, е, можливо, знімати, якщо нададуть змогу. От, і надалі покажемо всі всі дії, які відбуваються. От вже підходимо до самого приміщення водного господарства. От, і надалі будемо знімати всі дії, які будуть відбуватися. Доброго дня.
Добрий день.
Станіслав Миколайович, в себе?
Немає його.
Не буде?
Ні, буде, мало поїхав.
Угу. Сьогодні у нас мала бути е, це е, проведення з дев'ятої Київського.
З- А з якої години до вас? З дев'ятої? А ви йому не дзвонили сьогодні зранку?
Ну, так я вчора був, він сказав, що буде. Мали прийти представники екології, міліції, прокуратури, не знаю, чи буде. Маєте обстеження ріки Тиса.
Угу.
Що за то звідаючи. Чи буде, чи не буде. Чи буде, чи не буде. Ну, почекаємо годину.
Добрий день, Станіслав Михайлович. Будеш? Ага. Добре, я чекаю. Угу.
А із ваших із Ужгорода ніхто не має бути? Чи ви не знаєте?
Я, я не знаю, я, мені шеф таке не каже, я не знаю.
Ага, ясно.